Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Свято у кожну хату Миколай приносить, різні дарунки має, хто які попросить, різні дарунки має, хто які попросить. Святому Миколаю пісню співаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде, як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде.
Молодці, розумники, ми чекаємо Святого Миколая. І вірші треба розказувати голосно, бо в нього велика борода, вуса, і він дуже старенький, добре не чути. Прошу, Веронічка. Почнете?
Наша п'яна п'ятіка, нині свято Миколай, я піду, твої стане Він приходить потаємно.
Молодець, молодець. Плеск. Молодець. Наталочка. Голосно ще.
Я його не бачу. Їдечка сітяться. Дімка де подушки, де юн книжки.
Молодець, молодець. Отче.
Я побачив чудо і сьогодні спати не буду. І сьогодні довго, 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 довго.
Все чекай.
Каю ще
Все чекай, чекай, чекай. Добре, молодець. Плеск. Пан Софія. Пан Софія. Плач, плач. Молодець.
Починаю вже знімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лускоче бородою.
Молодець.
Тихесенько шепоче, я не можу, я закрити очі.
Та не
Можу, маму, Миколая я люблю.
Молодець. Олюня.
Олюська.
Ніч казу.
Нічка сяє, осіпає, тихо, тихо, сніг лягає. Кась лягає, кача, і не тихне, і обіцяє.
Молодець. Катеринка.
А ми копали. Знаю, діти, Миколай, добрих, чемних побажай. Знаю, діти, у панчішку він дарунок укладає. Що не
Тому.
тому ліжку під подушкою зазнає.
Молодець. Данилко. Розказуй біля мами. Святий Отче, розказуй.
Це Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, ще й здоров'я всій людині, гарну долю Україні.
Молодець. Яриночка.
Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари, цукерочки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати на свято.
Молодець. Творчий. Прошу.
Я твій Миколай, я тебе принеси мені і цукерочки
Мороз. Мороз. Мороз.
І мої пісеньки.
Десь мороз.
Молодець, молодець. Гарно розказав, сідай. Денис. Денис.
Дениско, вставай.
Прошу.
А потім я.
Голосно,
Ой, діто малювати, милий заклятати. Я люблю тебе, чекаю, а молитва поздравляю. По душі я завжди тебе своє веде.
Молодець. Стельмах Вероніка, прошу.
Софія.
Ти знаєш, біля нас там. Каже, він ходить.
Мама. Мама.
Молодець. Руслан. Юра. Написав.
Написала Миколайко, ступені де Юлія та Олега машинку вчені книжки мале. І чекає кожен з нас на оце святковий час.
Юра.
Ой, ясно сяють квіти місяценько, щоб Миколаєві ніс було видненько, дорога далеко з неба до землі, там його чекають діточки малі.
Ти.
Софійка, йди ти розказуй.
Там, де сидиш, Скажи.
Розкажи, давай.
Нас дитина кожна знає, губні свято Миколая. Це на квасте світі свято, подарунків так багато, у губці і погуденці, всі чекають на гостинці, кожен з нас його чекає, де живе, ніхто не знає.
Максим. Коли? Коли? Голосно. Голосніше.
Я
Голосно. Голосніше. Молодець, розкажи. Юрічку.
Тож, де і бої, де я, і де тоді торме була, що би є за ті тоді, він це сімосісі.
Розказуй.
Край, тут ступає Миколай. Тут говорить і порог, і де дітям є хорог.
Сюди.
Юля, а ну сядь, Юля.
Денис.
Молодець. Саша.
Ходи сюди, ходи сюди до мене. Ходи.
Має вітер, і грає, ходить, я тебе біда.
Молодець. Максимко Андрій, прошу. Він теж нас. Ти сьогодні кажи.
Сьогодні перше спадає, бо прийде Я бачу перше Миколай, то Миколай до нас прийде.
Молодець.
А, а, а де У нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сів'яті саночки сіда, а за літом б'ється борода.
Молодець. Захарчик.
Натка.
Миколай.
Та гарно дім у мене все.
Має для дитячих подарунків повно аж мішок. Дуже добре. Так, Сашко.
Мама, мені Миколай прийде, добре?
Вон там. Сашко, прийди.
Миколаю, Миколай, я тебе чекаю, ти беру, ти клич, ти Миколай.
Молодець. Так, Максимчик, прошу. Молодець. Прошу, починай. Під. Під.
Під подушку я таянув, ану на ньому мікуть. Путаю людські читану, Миколаю побудь.
Молодець.
Ти бачиш Миколая?
Голосно, бо то вже закінчено. Через.
Небо Божа ласка, небо буде до людей. Небо ласки,
Будь ласка, завітай до всіх дітей.
так, і так.
Молодець. Діточки, а щоб завітав святий Миколай до нас, треба заколядувати колядку. Ой, хто Миколая любить. Ану всі голосно. Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Де до нас добрий Миколай, дуже добрий, з торбинкою подарунків. Миколай, дай Боже нас, добрий Миколай.
Тут такі гарні діточки є, що кликали мене, так? Дуже гарні.
Сідай, святий Миколай, у нас ялиночка горить, є сніговичок.
Всі є дуже гарні діточки, всі були чемні
Чемні.
і гарно розказували вірші.
Молодці.
І співали гарно, кликали Миколая. Ну, молодці, молодці, гарні діточки. Тепер будемо, Миколай приніс для вас подарунки.
А мені пуму.
Добре, все буде. Всі листи писали до Миколая. Ми зараз будемо читати листи.
Сідай. Прошу, сідай.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Тепер гарно всі поплескали.